Це 11-класниця Дарина Антонюк. Дівчина нещодавно взяла участь в обласному етапі олімпіади з біології. Учениця зайняла друге місце, тому проходить на всеукраїнський етап. Уторік Дарина зайняла перше місце серед учнів усієї України. Нині хоче повторити успіх.
Завдання помітно складніші, ніж були минулого року на цьому ж етапі, але це, напевно, тому що я вже 11 клас, минулого року я була 10 класом, а програма не помінялася, відповідно, завдання за тими самими темами складалися, просто більш ускладнені.
Дарині вдається досягти успіху не лише в біології. З правознавства, історії, англійської мови та з багатьох інших предметів дівчина займає перші та призові місця.
Цього року я зайняла перше місце на обласній олімпіаді з української мови та літератури, тобто десь в квітні-травні я буду брати участь вже в четвертому всеукраїнському етапі.
Влітку 2023 року дівчина подала заявку на участь у проєкті Массачусетського університету. Дарина стала однією з 20 учасників, які поїхали у Барселону. Нині проходить курси, а влітку вирушить знову до Іспанії. Там дівчина має створити проєкт по допомозі Україні.
Я думаю запропонувати іншим учасникам створити якесь медіа, якусь медіаплатформу, яка буде націлена на зовнішню аудиторію, на іноземців, щоб розповідати їм про Україну, про те, наскільки прекрасна наша держава, чому її потрібно далі підтримувати.
Дарина має безліч захоплень, починаючи з гри на гітарі, закінчуючи переглядом автомобільних перегонів «Формула-1». Каже, така кількість захоплень дає змогу легко справлятися з труднощами. Також перед нею відкривається великий спектр вибору майбутньої професії.
В багатьох людей в них є питання, куди мені піти, яку професію брати. Можливо, цих людей просто нічого в житті не цікавить. В мене проблема була зворотня. Мене цікавить дуже багато речей. Я хотіла йти і в ІТ, і в сферу науки, зокрема біології, тому що мені дуже подобається генна інженерія. Але я вирішила зупинитись на економіці, тому що мені дуже подобається економіка як наука.
У Олександрійському ліцеї ученицею пишаються. Вчителі кажуть, дівчина надзвичайно обдарована.
Бували такі дні, коли вона їздила на олімпіаду, коли вона брала участь у трьох олімпіадах одночасно в один день. Дитина з великої літери, дитина має дуже гарно розвинутий інтелект, і вона обдарована, скажімо так, вона обдарована дитина, яка дійсно вміє реалізувати свої вміння.
Директор ліцею Володимир Федорась каже, в навчальному закладі багато учнів з високими досягненнями та особливо відзначає Дарину як унікальну дитину.
Їх досить багато, але щоб іменно такі вже результати з багатьох предметів, то таких тяжко досягнути. І в цьому Даринка є унікальна, так якби, бо вона всебічно розвинена.
Нині Дарина Антонюк готується до всеукраїнського етапу олімпіад з української мови та біології. Дівчинка ділиться, не боїться нових викликів та буде йти до своєї мети. Владислав Стецюк, Володимир Захаров, Валентин Злиденний. Новини Рівного.